І одна з найскладніших операцій з повернення загиблих героїв була Оленівка. Це колонія, що у тимчасово окупованій частині Донеччини. У жовтні додому вдалося повернути тіла 62 українських військових.
Нині робота триває, каже уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. І додав, що 29 липня у роковини трагедії представить окремий інформаційний матеріал щодо подій в Оленівці. Карина Подленко продовжить.
Торік у ніч проти 29 липня Росія влаштувала теракт в Оленівській колонії. Тоді загинули майже 50 українських військовополонених, понад 130 були поранені. Згодом генпрокурор України Андрій Костін повідомив, приміщення колонії було знищено термобаричною зброєю.
Мені знайомий надіслав відеоролик з російських пабліків про те, що стався теракт. І відео було не заблюрене, там були і кінцівки хлопців, і дуже багато крові.
Артем Сердешний у 2020 році пішов служити в полк «Азов». З початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь. Свій день народження зустрів у російському полоні, а за 5 днів загинув в Оленівській колонії. Йому був 21 рік.
Ну, я не повірила в це. Я зовсім не хотіла в це вірити, тому що ну як так може бути? Ні, це не він. І я дуже багато, я почала... Єдина проблема на той час була, це не було алгоритму, куди звернутись, де взяти інформацію, куди писати, кому телефонувати. Тому особисто я на своєму досвіді почала телефонувати всюди.
Після трагедії заяву оприлюднив і Генеральний штаб ЗСУ. Запевнили, цей обстріл мав на меті звинуватити Україну у злочині та приховати сліди тортур над військовополоненими. У день теракту українська розвідка виклала запис розмови між окупантами, з якої зрозуміло, навіть самі бойовики так званої ДНР не вірили у брехню російської пропаганди.
Сейчас появились новости о том, что по Еленовке что-то прилетело у вас.
Это все они сами казармы. Там было 200 человек. Вчера начал ночью где-то часов в 11 работать град. В общем, 3 взрыва пошло. Окна не повылетали нигде, характерного прихода, то есть прилета там снаряда или чего-то, свиста не было.
Згодом ГУР повідомило, організаторами та виконавцями теракту є найманці ПВК «Вагнер». Припускають, вони діяли за наказом Пригожина, проте вбивства не були погоджені з російським Міноборони. Пізніше генсеком ООН Антоніо Гутеррешем буде створена місія з розслідування. Проте за 5 місяців роботи її розпустять, начебто через недопуск до місця злочину.
Я про це неодноразово публічно заявляв. На мою думку, міжнародні організації не виконують свій мандат, не захищають права військовополонених Збройних сил України, які знаходяться на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України.
Повернути тіла загиблих та поранених військовополонених вдалося торік у жовтні. Провели спеціальну операцію. Хоча вдалося не одразу, каже уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко.
Коли ми почали звільняти наші окуповані території, у нас досить багато з'явилось тіл російських військових. І тоді я ще раз їм запропонував повернути нам тіла. Після деокупації тіл, і тоді вони зголосилися.
Щоби вияснити всі факти теракту та провести прозоре розслідування, Dmytro_Lubinets після трагедії звернувся до омбудсманки РФ.
В попередньому році я зразу звернувся до Москалькової з пропозицією, щоб ми, як два омбудсмани країни, які знаходяться в стані міжнародного воєнного конфлікту, особисто прибули в Оленівку разом з міжнародними експертами.
Проте допустити українську та міжнародну організації на територію Оленівської колонії, щоби провести експертизи, росіяни не дозволили.
Російська сторона публічно заявляла про те, що вони готові робити все, щоб відбулося розслідування. По факту Москалькова відмовилась туди приїжджати. Російська сторона не надала нікому доступ до цієї території.
Процес верифікації тіл відбувається й досі. Родичі здають ДНК-аналіз.
На сьогоднішній день вже більшість, подавляюча більшість людей ідентифікована. І вже почалися видавати для поховання цих наших героїв.
Взагалі, після першого співпадіння порівняльна експертиза проводиться 2 тижні. На другу експертизу ми очікували 4 місяці. І у травні, 15 травня, ми поховали Артема там, де він мешкав.
За тиждень має відбутися зустріч з координатором системи ООН в Україні Деніс Браун. За цей час вона має зв'язатися із Центральним апаратом Об'єднаних Націй та дістати всю інформацію щодо окремої місії по Оленівці. На зустрічі спланують подальші дії. Карина Подленко, Андрій Сокуренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».